Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами полив. Точніше, я закінчу поливати свої рослини. Вчора полила увечері чотири полички, дві верхніх на цьому стелажі невеликому і дві на маленькому стелажі. Поливати почала із підлітків, тому що в мене зазвичай підлітки дуже сильно просихають, але подивилася так, що прийшлося мені поливати всі рослини. Момент ще в тому, що я живу зараз в квартирі і в мене централізоване опалення, і я коли поливала свої орхідеї, думала, що ось мені вистачить до того моменту, поки не дадуть опалення. Але опалення ще не дали, а орхідеї вже просохли. І з того, що я подивилася, то в мене нуль квітоносів. Ще поки ніхто не бажає квітувати. І я вчора виставила допис в Інстаграмі і в Фейсбуці. Дивлюся, що цей процес якось дуже повільно йде. Хоча в мене раніше уже в кінці серпня були квітоноси. Але знову ж таки в мене змінилися умови. Я жила в приватному секторі, тепер я вже живу рік в квартирі. І звісно, що це не порівняно. І ще я переважно мала всі свої рослини в закритих горщиках, тобто без дренажних отворів, а тепер я перейшла на стару класику. Зробила отвори в горщиках і поливаю методом замачення. Оце, до речі, не я робила, це я таку орхідею вже придбала. Я так якби не роблю. Я роблю тільки внизу отвори дренажні, тобто без надобності таким не займаюся. Поливати буду зараз ще орхідеї далі, але хочу вам показати одну рослину, яка мене просто, знаєте, вже <laughs> починає бісити. Це в мене, ой, хто ж в мене це такий? Це Стеленбош, і це має бути Пелор Стеленбош. Подивіться, яка величезна, гігантська рослина. Вона тут мені якби на дітку з точки росту ростила, чесно кажучи, бо тут подивіться, тут дуже багато корінців, тут корінці, тут бачите, як воно, як... І ця мадама ось так виглядає, і вона мені давала квітоноса. Навесні квітонос у мене був, і вона не змогла мені взагалі розкрити квіти. Вона сиділа на бутоні, а потім почала бутони ці відсушувати. Подивіться, яка кабаняча рослина. Якби взагалі-то можна було б і заквітнути, але вона зараз, ви бачите, саме вже по осені пробудила корінці і починає їх так у всі боки ростити. Ну, це теж непогано, це теж дуже добре, коли рослина в активному рості, але ви подивіться, яка вона кабаняча. Вона дійсно дуже велика. Будемо чекати, що будемо з нею далі.
е, робити. Ну, зараз буду дополивати рослини і пізніше вже зроблю включення, коли всі будуть в мене тут помиті, намиті рослинки. Одразу протираю я свої тут стелажні полочки, тому що трошечки водичка скапує. Якраз приведу трошки в порядок все, і буде тут в мене гармонія і краса. А ще забула сказати, що в мене сьогодні полив не просто з водою, а вирішила знайти свої запаси. Добре, вже давно нічого не купувала. В мене є чистий лист, добриво для квітучих рослин. Тут гарний склад, іде азот, фосфор і калій. У мене є декілька рослин квітучих, і все одно для неквітучих це буде якби такий додатковий стимул, тому що зараз сезон закладення квітоносів, і вони все одно будуть, і це буде гарна така підтримка для рослин. Тому якби поливаємо сьогодні так, дуже такий слабенький розчин роблю і поливаю свої орхідейки. Ну ось і все. Полила я всі свої орхідеї, перетерла листочки, протерла полички, переставила трошечки по-інакшому свої рослини. В мене орхідеї десь орієнтовно около ста. Виключаючи ті рослини, які квітують, які квітували, які мають проблеми зі здоров'ям, можна було б все-таки орхідейкам тридцять-п'ятдесят штучок і випустити квітоносики, тому що дійсно є дуже гарні великі рослини, але я сьогодні з ними дуже так поговорила по-серйозному, сказала, що не будуть квітувати, не буду я їх поливати, тому що в мене є орхідеї, які не квітнуть вже декілька років, таке, наприклад, як Sunset Love. Тож будемо чекати, як цей чарівний пенділь на них повпливає. Все-таки дуже би хотілося, щоб всі ці полички були засіяні квіточками. Тим паче, в мене дуже багато орхідей-сюрпризів, і є ті орхідеї, які я купляла мікс від Sony, від інших, від Мікі, є просто оцінки від Цвіташки. Просто хочеться подивитися вже дійсно, що в мене тут квітує. Можливо, в мене навіть і дублі є рослини, я не знаю цього. Тож, я вам бажаю гарного дня і бажаю, щоб на ваших поличках було дуже багато квітоносів і квітучих орхідей та інших рослин. Ще побачимося на моєму каналі.